Весна почнеться в Україні зі снігу, буде мокро та вітряно. А на вихідних в Україну завітає брудна хмара з Европи. Прогноз магнітних бур на кінець тижня. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік.ЮА. Погода з 28 лютого по 2 березня. У фінальний день зими на заході країни йтиме дощ, тоді як в інших регіонах дощів не очікується, буде хмарно з проясненнями. Весна ж розпочнеться не надто привітною погодою, прогнозуються дощі та мокрий сніг. Середньодобова температура повітря становитиме плюс 2, плюс 5, найтепліше буде на заході, там до плюс 9. Вночі ж варто очікувати морозів до мінус 11, вітер змінних напрямків слабкий. Через таку погоду в приземному шарі атмосфери накопичуватимуться завислі частинки пилу, промислові викиди та вихлопні гази, що негативно впливає на якість повітря та самопочуття. Якість повітря в Україні різко погіршиться вже на початку березня. На країну насувається брудна хмара, вона вже поруч з Україною. Найгірша ситуація із брудним повітрям буде у Житомирі. 1 березня хмару очікують у західних та східних областях, а вже 3 та 4 числа вона накриє і центральні, і південні регіони. Забруднення протримається протягом кількох днів. Крім того, через перепади температури на дорогах утвориться ожеледиця. Щоб уникнути травм, варто носити взуття з неслизькою підошвою, рухатися обережно, обходити ділянки з гладким льодом, а водіям дотримуватися безпечної швидкості та дистанції. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода 28 лютого, п'ятниця. В останній день зими у західних областях повсюди йтиме дощ. Вночі від 0 до мінус 3. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 9. Вітер південно-східний, південний дутиме зі швидкістю від 1 до 6 метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю хмарно з проясненнями. В нічний період від 1 до 9 градусів морозу. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси становитиме плюс 2, плюс 7. Вітер південно-східний, південний, його швидкість від 2 до 6 метрів за секунду.
Прогноз для Києва. У п'ятницю небо повністю вкриватимуть хмари. Денна температура повітря підвищиться до 6 градусів тепла, в нічні години до мінус 1. Швидкість південно-східного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі хмарно, подекуди з'являтимуться сонячні прояснення. Нічна температура опуститься до мінус 1, мінус 11. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові фіксуватимуть плюс 3, плюс 6. Вітер південний, південно-східний, його швидкість від 1 до 5 метрів за секунду. У південному регіоні у п'ятницю сонячного світла буде небагато, адже в небі переважатимуть хмари. Вночі від мінус 6 до плюс 1. Протягом доби у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні плюс 3, плюс 8. Вітер південно-східний, східний дутиме зі швидкістю від 2 до 5 метрів за секунду. На сході України очікується ясна погода з періодичною появою хмар. У нічні години від 6 до 11 градусів морозу. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі коливання температури від 0 до плюс 4. Вітер північно-східний, східний, його швидкість буде невеликою і не перевищуватиме 2 метрів за секунду. Погода 1 березня, субота. На заході весна розпочнеться похмурою погодою з мінімальною кількістю сонця. Вночі триматиметься 2 градуси морозу. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від плюс 7 до плюс 11. Вітер західний, північно-західний від 1 до 5 метрів за секунду. У центрі України у суботу утримається суцільна хмарність. У Вінниці пройде дощ, а в Білій Церкві та Умані засніжить. Нічна температура опуститься до мінус 1, мінус 3. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Білій Церкві та Черкаси від 1 до 7 градусів тепла. Вітер південний не перевищуватиме 3 метрів за секунду. Погода у Києві. У перший вихідний день на жителів столиці чекає дощ з мокрим снігом. Вдень до 4 градусів тепла, вночі до мінус 1. Вітер південний, спокійний до 2 метрів за секунду. У північному регіоні у суботу буде хмарно та сніжно. У Бердичеві дощ. Радимо одягатися тепліше та бути обережними на дорогах. Нічна температура опуститься до мінус 3 градусів.
Вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від 1 до 7 градусів тепла. Вітер південний, південно-західний від 1 до 4 метрів за секунду. На півдні України небо буде затягнуте густими хмарами. В частині міст пройде дощ, а у Вознесенську – сніг. Температура повітря вночі від мінус 4 до плюс 1. Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві зафіксують плюс 3, плюс 8. Вітер південно-східний від 2 до 4 метрів за секунду. На сході у суботу в небі домінуватимуть густі хмари. Сонячного світла очікується небагато. Вночі від мінус 3 до мінус 9. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові коливання температури від 0 до плюс 3. Вітер південно-східний, південний до 3 метрів за секунду. Погода 2 березня. Неділя. На заході тиждень закінчиться хмарною погодою з проясненнями. У Тернополі та Івано-Франківську прогнозують дощ, у Хмельницьку з мокрим снігом. Нічна температура повітря становитиме мінус 2, мінус 4. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від плюс 5 до плюс 8. Вітер північно-західний, його швидкість від 3 до 5 метрів за секунду. У центрі України в неділю похмуро, з невеликими сонячними періодами. В деяких містах ітиме дощ з мокрим снігом. З настанням ночі від мінус 1 до мінус 4. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від плюс 3 до плюс 6. Вітер південно-західний, західний до 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці в небі домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується мінімально. Денна температура становитиме плюс 6, вночі до мінус 1. Швидкість західного вітру не більше 2 метрів за секунду. На півночі у неділю хмарно з проясненнями, пройде невеликий дощ, в Охтирці з мокрим снігом. В нічні години від мінус 2 до мінус 6. Вдень у Сумах, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові плюс 4, плюс 6. Вітер змінних напрямків до 3 метрів за секунду. У південній частині України в неділю очікується справжня негода. Повсюди дощ з мокрим снігом. Вночі від мінус 1 до мінус 6. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві показники температури зупиняться біля плюс 3, плюс 7. Швидкість вітру від 1 до 4 метрів за секунду.
На сході в останній день сірі хмари щільно вкриватимуть небо. Місцями пролітатиме сніг. У ніч на неділю від 3 до 8 градусів морозу. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові плюс 1, плюс 4. Вітер південних напрямків до 2 метрів за секунду. Магнітні бурі. До уваги всіх метеозалежних. В найближчі 3 дні геомагнітна активність підвищиться до середнього рівня. Коливання сягатимуть від 2 до 4 балів, найвищих показників досягатимуть у нічні години. Щоб зменшити вплив магнітних бур, рекомендується пити більше води та трав'яного чаю, уникати перевтоми та стресу, приділити увагу повноцінному сну, відмовитися від алкоголю та надмірної кількості кави, проводити більше часу на свіжому повітрі та робити легкі фізичні вправи. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.